Готуємо теплі речі. До України суне арктичне повітря. Синоптики попередили про похолодання у лютому, де буде -11 та сніг у першій декаді місяця, коли Україну накриє брудна хмара, та що навіщував про погоду в Україні найвідоміший синоптик Бабак Тимко. Дивіться в ексклюзиві TSN.UA. Похолодання в Україні з першого дня лютого набирає обертів. Попереду морози, місцями міцні. Арктичне повітря з півночі принесе в Україну протягом першої декади лютого похолодання, яке, за прогнозом синоптиків, супроводжуватиметься снігом та мокрим снігом на більшості території країни. Традиційно найхолодніше буде у Карпатах, а найтеплішими регіонами стануть Південь і Крим. Початок місяця, 1-10 лютого, температура повітря вдень коливатиметься від плюс 1 до плюс 4, вночі від мінус 1 до мінус 5. Очікується хмарна погода з проясненнями без значних опадів. Середина місяця 11-20 лютого. Денні температури становитимуть від 0 градусів до плюс 2, нічні від мінус 3 до мінус 7. Можливі короткочасні опади у вигляді снігу. Кінець місяця 21-28 лютого спостерігатиметься незначне похолодання. Вдень від мінус 2 до плюс 1, вночі до мінус 10. Переважатиме хмарна погода, можливі опади. У вівторок, 4 лютого, невеликий подекуди помірний сніг, мокрий сніг пройде у більшості областей країни. На дорогах ожеледиться, вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. На Закарпатті змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Нічна температура повітря мінус 1 – 6 градусів, денна мінус 3 плюс 2 градуси. У Карпатах вночі передбачаються до мінус 10 градусів, денна мінус 2 – мінус 7 градусів. В свою чергу народна синоптикиня Наталка Діденко запевняє, що впродовж дня вівторка температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 2 тепла. У Києві 4 лютого місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиться, вночі мінус 1 – мінус 3 градуси, вдень близько нуля. А надалі в Україні спостерігатиметься прохолодна чи холодна погода, вночі мінус 3 – мінус 7 градусів, вдень від 3 морозу до 3 тепла. Як і попереджали синоптики, у лютому в Україні прийшло зниження температури. За прогнозом кандидата географічних наук, метеоролога Ігоря Кібальчича, внаслідок проникнення на територію Східної та Південно-Східної Європи холодного арктичного повітря з півночі протягом найближчих днів відбудеться поступове зниження температурного фону. Похолодання супроводжуватиметься періодичним випаданням снігу та мокрого снігу на півдні країни місцями з дощем. В результаті такого процесу територія нашої країни опиниться під впливом холодного повітря і північно-західного вітру, тому температура поступово знизиться на 3-6 градусів. В свою чергу, у середу 5 лютого невеликий сніг, мокрий сніг пройде вночі у Карпатському регіоні, вдень у східних, північних областях та місцями у Криму. В інших регіонах без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиться, вітер переважно північної чверті 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря мінус 3 – мінус 8 градусів, денна мінус 3 плюс 2 градуси. У Карпатах вночі до мінус 11 градусів, денна мінус 1 – мінус 6 У четвер, 6 лютого, невеликий сніг очікується вдень у частині північних, у західних і та східних областях. На півдні та у центрі без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиться, вітер змінних напрямків 3-8 метра за секунду. Нічна температура повітря -2, -7, денна -2, плюс 3 градуси. У Карпатах вночі до 11 морозу, вдень -1, -6 градусів. Похолодання утримається до кінця тижня. У п'ятницю та суботу в деяких регіонах сніжитиме, а температура продовжить знижуватися. У неділю сильний вітер накриє Приазов'я та Крим, де пориви досягнуть 17 метрів за секунду. Синоптики закликають українців тепло вдягатися, уникати далеких поїздок та бути обережними на дорогах через ожеледицю та снігові замети. Не тільки морози, але й брудне повітря суне до України. Якість повітря вже почала знижуватися. Особливо це буде помітно у деяких районах на заході країни. За прогнозами синоптиків, забруднене повітря дістанеться України вже до кінця цього тижня. Хмара пилу йде на Україну з Європи, зокрема Польщі та Німеччини. Вже 6 лютого вона накриє більшість західних областей – Львівщину, Івано-Франківщину, Закарпаття, а також частково Тернопільщину та Буковину. Попри те, що за вікном тільки початок лютого, найвідоміший синоптик України вже зробив прогноз на весну. Степовий бабак Тимко III, який живе на дослідницькій станції Харківського національного університету імені Каразіна в Нестерівці, запевняє, що весна нікуди не йшла, але ще можливі морози.
Ну-ка, ну-ка. Ага, зрозумів. Дякую. Він каже, що цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є і буде. Обов'язково буде весна. Але ще можуть бути, ну ще. Каже, ще можуть бути морози невеличкі. І сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде. Дякую тобі.
Вперше за 21 рік на біостанції Харківського університету День бабака відбувся без відвідувачів і преси. Через теплу погоду цьогоріч Тимко і його родичі взагалі не впадали у зимову сплячку. І, за словами науковців, гості могли завдати тваринам додаткового стресу. Стан бабака зумовлений теплою погодою та коливаннями землі, що виникають від вибухів за кількадесят кілометрів. В свою чергу студенти університету вирішили подякувати тварині і передали Тимкові третьому подарунок – кошик із фруктами.
Факультету тобі фрукти. Каже, що добре. Дякую, каже. Цю 21-го річницю святкування цього дня в університеті Байбак навіщував ранню весну, яка вже в нас триває зараз.
Свято вперше відзначили у 1886 році в місті Панкстатоні, штат Пенсильванія, США. Саме тоді люди організували святкування на честь бабака Філа, який правильно передбачив майбутню погоду. З того часу в місті збираються тисячі туристів, які очікують на появу тварини, що виходить зі своєї нори. Після цього клуб бабака, члени якого вбрані в костюми та циліндри, урочисто оголошують прогнози погоди. У світі це свято стало відомим завдяки культовому фільму «День бабака», який вийшов у 1993 році. Головний герой стрічки опиняється в часовій петлі, тому змушений переживати один і той самий день знову і знову. А яка погода за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.